Доброго дня! Сьогодні я продовжу розповідь про Антську державу, а офіційно імперію гунів, яка існувала в четвертому-п'ятому столітті. Як ми вже знаємо, гуни з початку п'ятого століття продовжують свої завоювання, обкладають даниною Східну Римську імперію. Тут можна виділити чотириста сорок перший і чотириста сорок третій роки, коли гуни двічі підходять до Константинополя і силою змушують греків сплачувати данину. Також гуни підкоряють остроготів і інші сусідні племена, ходять походами на Близький Схід, в Персію, а на заході доходять аж до самого Рейну. Тепер давайте більше поговоримо про Аттілу, хто ж була ця людина. Є дві версії – офіційна і альтернативна. З офіційних джерел ми знаємо, що він народився в триста дев'яносто шостому році і був нащадком правлячого гунського роду. Батьком його був Каган Мундзук, мати невідома, мав старшого брата Бледу. У батька Аттіли було двоє братів Руо і Октар, які по суті правили гунами. В чотириста тридцять четвертому році Руа помирає, і його місце займає старший брат Аттіли Бледа. Той править до чотириста сорок п'ятого року. Після його смерті Аттіла стає одноосібним правителем Гунської імперії і продовжує свої завоювання. В ході воєнних походів Аттіла не знає пощади, він спалює міста і тягне людей в рабство. Так, за свою жорстокість його називають бичом Божим. Також слід зазначити, що Аттілу офіційна історія зображає як гуна-азіата, тобто типічна монголоїдна зовнішність. Звичайно, тут постає питання, чому Мундзук після смерті Руа не став правителем? На це питання офіційна версія дає приблизну відповідь, що буцімто після смерті Руа Мундзук зайняв трон на деякий час, але після чуток, що Руа не сам помер, а його вбили, Мундзука визнають винним і страчують. В альтернативній версії життя Аттіли, звичайно, присутні відмінності. Самого Аттілу називають Богданом Гатилом. Також відрізняється і дата його народження. Тут же фігурує чотирьохсотий рік. Народився він у княжій сім'ї, батьками його були Милодух і Рада, а дідо Регул, який правив у Витичеві. Правда, батько Аттіли не міг князювати, бо часто хворів і взагалі був досить слабким, тому його заміняла жінка Рада. Тим не менш, коли питання заходили до військових походів і взагалі воєн, то тут вже на себе роль керівника держави брав дід Регул.
Ще юнаком Аттілу забирають у Візантію, де він навчається військовій справі. Також він приймає участь у військових кампаніях греків. Коли Аттіла повертається додому, то вже сам починає очолювати війська, тобто стає правою рукою свого діда Регволда у ратних справах. В чотириста тридцять восьмому році старий Регволд помирає. По цій причині Аттіла нарешті стає великим князем, тобто правителем держави Антів. Як бачимо, альтернативна версія біографії Аттіли виглядає більш логічною і не такою заплутаною. Є чітке розуміння, чому його батько не міг правити і чому його місце займав дід Регволд. І сам Аттіла тут постає не азіатом, а статним правителем європейської зовнішності, тобто був слов'янином, істинним сином нашої землі. В ході свого правління Аттіла бере курс на зміцнення своєї держави і далі продовжує воювати з готами і римлянами. Як же було сказано раніше, він розширює кордони імперії аж до Рейну. Звичайно, такий стрімкий підйом Антської держави в п'ятому столітті не міг не хвилювати римських імператорів, які цілі віки безроздільно панували у Європі і Північній Африці. Тому давайте розглянемо геополітичну ситуацію напередодні вирішальної битви, тобто битви на Каталаунських полях. В середині п'ятого століття в Європі фігурують п'ятеро сильних гравців. Гунська імперія, якою править Аттіла. Під владою гунів опинились численні племена. Як результат, кордони держави простягаються від річки Рейн на заході аж до самої Волги на сході. Західна Римська імперія. Вона займає не такі великі території, як було в час розквіту. Під владою Західного римського імператора знаходяться землі Італії, Галії і частково території Іллірії. В цей час влада римського імператора була досить слабкою, тому фактично державою правив Флавій Аецій. Звичайно, цей завзятий римський полководець як ніхто бажає повернути Риму його колишню велич і славу. Вестготи. Ними править Теодорік. Ці племена населяють даровані Римом землі Аквітанії в Південній Галії. Звичайно, римляни використовують войовничих західних готів у своїх геополітичних іграх. Тим не менш, самі вестготи добре пам'ятають поразку, яку нанесли їм анти, через що їм довелось втікати на захід, аж до самої Галії. Вандали. Племена вандалів, в той час, поки Західна Римська імперія потерпала від нападів гунів і варварських племен, змогли захопити Іспанію і Карфаген, і там вони утворюють своє королівство. В чотириста п'ятдесят першому році королем Вандальського королівства виступає Гейзерікс, або як його ще називають в альтернативних джерелах, Гейзел. Слід зазначити, що римляни вже давно хотіли вигнати вандалів з Іспанії, але у них не було такої можливості.
Тому римські імператори нерідко цькували на тих вестготів, але й для них, як бачимо, це було непросто. Візантійська імперія. Нею править імператор Маркіян, який зайняв вичікувальну позицію і ніяких рішучих дій не приймав. Тим не менш, в чотириста п'ятдесят першому році сформувались умови, коли кожна із сторін набрала достатньо сил для початку військових дій. Римляни і вестготи радяться про похід на вандалів, але в той же час розуміють, що на сході є могутня сила у постаті Гунської імперії. Аттіла же веде переписку з королем вандалів Гейзеріксом про спільні дії проти Риму і вестготів. Але, як ми вже знаємо, вандали не встигають зібратися і виступити проти Риму в битві, яка відбулась пізніше на Каталаунських полях. Військова міць сторін. Давайте постараємось оцінити сили сторін. Вандальське королівство. Хоч з офіційної історії ми досить мало знаємо про чисельність вандалів і їх військову міць, але враховуючи те, що вестготи не змогли розібратись з ними, і в той же час Римська імперія не могла самотужки виступити проти загарбників Карфагену, можна сказати, що вандали представляли собою серйозну загрозу, хоча не таку грізну, як гуни. Вестготи. Відомо, що західні готи були дуже войовничими в ту епоху, їхні воїни вважались одними з найкращих. Відповідно, військо вестготів складалось з добре озброєних і загартованих воїнів. Римляни. В той час римське військо очолював полководець Флавій Аецій, який не раз здобував Риму перемогу. Німецький історик Іорданій стверджував, що римляни були вже не ті, що колись. В той же час Гуца Венелін писав, що римська армія за Флавія Аеція була грізною силою. Це ж саме стверджує і тибетський монах Сандем з книги про шлях аріїв. Римські легіони, стримуючи численні варварські племена на кордонах, були добре вишколені. Що ми можемо з цього сказати? Що готський історик спеціально принижував римлян, щоб підвищити значущість вестготів. Тобто римські легіони в цей час були великою силою, хоч і не такою, як в часи розквіту Риму. І нарешті гуни. Сумніватись в боєздатності гунів-антів у нас причин немає. Вся Європа і навіть Візантія тремтить під натиском могутнього Аттіли. Як ми вже знаємо, Аттіла почав діяти першим. Він вирішив не чекати. І ще на початку року його військо відправляється в похід. Вже в травні гуни доходять до Рейну. Щоб переправитись через річку, Аттіла розділяє своє військо на кілька частин. Вже згодом під натиском гунів-антів падають перші римські фортеці – Базеліс, Аргентум, Майнц. Бургундське місто Вормс на річці Рейн здалося гунам без бою. Тутешній правитель Гунтер, зять Аттіли, перейшов на сторону гунів. Хоча не всі бургундські марграфи поклонились королю Антському. Деякі відступили на південь і приєднались до війська римлян.
Тобто Аттіла, беручи фортеці, нейтралізує оборонний вал, який римляни вибудували вздовж річки Рейн. В той же час Флавій Аецій, сповіщений про вторгнення гунів, також збирає військо і разом з воїнами Теодоріка вирушає на північ. Армія римлян рухалась трьома колонами. Перша, що була в Савої, увібрала в себе залишки гарнізонів захоплених фортець. Друга, з П'ємонта, рухалась зразу за нею. Третя група легіонерів, що сформувалась в Медіолані, пішла по західному узбережжю, щоб таким чином з'єднатись з силами вестготів. Для Флавія Аеція зараз було дуже важливим не дати гунам з'єднатись з вандалами. Необхідно було дати бій Аттілі, тут у Галії розбити його, а вже тоді спільними силами нанести удар по вандальському королівству. Тим не менш, а військо римлян не змогло одразу об'єднатись з вестготами. Король Теодорік вагався виступати проти гунської раті і стояв біля Туру, що на Луарі. Але все ж таки Флавію вдалося вмовити Теодоріка, і вже об'єднаним військом вони підходять до Орлеана. За цей час гуни захоплюють ще ряд фортець і міст Північній Галії і доходять до Орлеану. Так, чотирнадцятого червня чотириста п'ятдесят першого року військо Аттіли проводило осаду Орлеану, але все ніяк не могло його взяти. Врешті-решт, гуни зібрали всі стінобитні машини в одній точці стіни і після недовгого штурму та дала тріщину і навіть обвалилась. Але Аттіла так і не зміг взяти до кінця фортецю, бо на горизонті з'явилось римоготське військо. Це змусило його відійти від міста, щоб об'єднатись з усім своїм військом і вже потім дати вирішальний бій. Сама битва відбулася двадцятого червня на Каталаунських полях. Війська супротивників стали по різних берегах річки Мауріакум, гуни на одному боці, а римоготське військо на іншому. Давайте подивимось на склад війська гунів і римлян. Військо Аттіли складалось з численних племен антів. Сюди входили дуліби, тиверці, галичани, поляни, подоляни, сіверяни, уличі і деревляни. Також сюди входили і північно-східні слов'янські племена – кривичі, радимичі і в'ятичі, та інших племінних союзів, куди входили білі і чорні хорвати, косаки, луги, булгари, обри і саки. Також в склад гунського війська входили остроготи, яких очолювали брати-конунги Ардарік і Велімир. Не слід забувати і бургундців під командуванням братів Гунтера і Гернота, а також племена галів, які хотіли вирватися з-під залежності Риму. Як ми бачимо, на стороні Аттіли бились сила-силенна племен з усіх куточків його великої держави.
Що ж представляло собою римоготське військо? Звичайно, тут слід виділити інтернаціональні легіони імперії, що складались з франків, саксів, бургунців, арморіанців та інших кельтських і германських племен. Крім вестготів, на стороні Риму також виступили франки і деякі бургундські маркграфи. В оцінках кількості воїнів між істориками сформувалась думка, що з обох сторін було близько п'ятисот тисяч воїнів. Тобто у Аттіли було приблизно двісті п'ятдесят тисяч воїнів і у Флавія Аеція аналогічна кількість. Це справді приголомшливі цифри, але не треба забувати, що це була вирішальна битва протистояння Риму і гунів-антів. Розміщення військ перед битвою. Так, полководець Флавій Аецій розмістив римські легіони на лівому фланзі. В центрі свого війська він поставив союзні варварські племена. Існує думка, що Флавій не довіряв цим союзникам, тому вирішив поставити їх саме у центрі. Відповідно, правий фланг зайняли вестготи Теодоріка. Аттіла же розмістив свою армію таким чином. На правому фланзі напроти римлян він поставив остроготів, так як конунг Ардарік попросив великого князя не ставити остготів проти братів своїх, тобто вестготів. Центр війська зайняли полки антів, а лівий фланг – інші язики і племена, якими командував вождь косаків Годой. Перед самою битвою до гунів прийшли парламентери, які вимагали від тих, щоб ті першими переправились через річку. Аттіла погодився, але потребував від Флавія, щоб той відвів свої війська від річки, на що ті дали згоду. Почалася битва. Перша фаза бою. І так армія Аттіли почала переправу через ріку. Як тільки кінні полки, які знаходились в центрі гунського війська, перейшли ріку, вони, не розвертаючись, ринули в наступ. Гуни били прямо в центр римоготського війська, де стояли варварські племена. Аттіла знав, що це найслабше місце в ворожій армії. Швидкий і потужний удар кінноти був неочікуваним для ворога, в результаті чого війська, що стояли в центрі, понесли великі втрати і почали відступати. Це дозволило гунам відрізати римлян від вестготів. Коли Флавій Аецій оговтався від удару, то було вже занадто пізно. Піші воїнів гунів зв'язали боєм римські легіони. В такій же самій ситуації опинились і вестготи. Так, на Каталаунських полях розвернулась страшна і кровопролитна битва. Але все ж таки римські легіони і вестготи змогли оговтатись від першого удару і поступово почали тіснити гунів. На правому фланці остготи всяко старались тіснити римлян. Ардарік все кидав і кидав своїх воїнів, але ті ніяк не могли пробитись до Аеція через заслін легіонерів. В той же час на лівому фланзі воїни Годоя під натиском вестготів почали потроху відступати. Друга фаза бою.
Завдяки стрімкому удару кінноти гунів вдалося розгромити центр ворожого війська. Таким чином, сили Аеція були відрізані від вестготів. Після цього Аттіла відтягнув кінноту і виставив її у резерв, щоб використати у слушний момент. Частину воїнів, що бились з римськими легіонами, Великий князь відіслав на поміч Годою. Таким чином, у центрі утворилась прогалина, яка була засіяна вбитими і пораненими воїнами. Третя фаза бою. Сонце вже йшло на спад. На лівому фланзі король вестготів літав по полю бою на коні, як навіжений. Але раптом він падає з коня, це вже вчетверте. Його воїни почали чекати, поки той встане, але цього не сталося. З горла Теодоріка стирчала чорна стріла. Через загибель вождя вестготи розлютіли і кинули з новими силами на противника, від чого люди Годоя почали відступати. В своєму пориві вестготи зайшли дуже далеко і не щулися, як їм у тил вдарила кіннота остроготів, а у фланг – допоміжні полки антів. Воїни Годоя, побачивши підмогу, перестали відступати і розвернулись назад. В результаті вестготи, яких вже очолював син Теодоріка Торісмунд, попали в повне оточення. Не краща була ситуація і у римлян на правому фланзі. В якийсь момент анти і воїни Ардаріка почали відступати до річки. Аецій кинувся їх наздоганяти, але попав в засаду. Тут якраз пригодились кінні полки, які Аттіла приберіг в резерві. В результаті цього римські легіони перемішали з воїнами гунів, що було фатально для легіонерів, що завжди звикли бити щільним строєм. В такому темпі битва тривала ще кілька годин, допоки не наступила ніч. Римляни і вестготи понесли великі втрати. Молодий конунг Торісмунд відступив і повернувся в Аквітанію. Флавій Аецій через великі втрати і відступ союзників не наважився продовжувати битву на наступний день. Таким чином, римоготська армія зазнає поразки у битві на Каталаунських полях. Аттіла же після бою повів своє військо на південь, в Італію. Ворожа армія зазнала поразки, тому дорога у римську столицю була відкрита для великого завойовника. Звичайно, битву можна описати будь-як, щоб це в очах читача виправдало перемогу однієї з сторін. Але що неможливо сфальшувати, так це наслідки, які наступили після битви на Каталаунських полях. І зараз ми точно дізнаємось, хто програв і хто вийшов з битви переможцем. Можна виділити таких шість причин. Перша. Якщо Аттіла програв, то чому після битви його військо не втекло додому? Чому не відступив? Чому Флавій Аецій не пішов слідом за Аттілою? Навпаки, ми бачимо, що військо гунів після бою повертає на південь і вдирається в Італію, грабує міста і заходить в тодішню столицю Медіолан, а звідти підступає до самих воріт Риму. А чому? А тому, що римські легіони були розбиті і не змогли завадити Аттілі зайти в Італію.
Друга. Римський полководець Флавій Аецій завжди мріяв про перемогу над Аттілою, а разом з тим бажав повернути велич Риму. Така велика перемога точно би не залишилась непоміченою. В Римі на Флавія чекав би тріумфальний хід. Але, як ми бачимо, нічого подібного не було. Третя. Демонстративна причина. Перемога над таким сильним супротивником точно би затвердила владу Риму в Західній Європі і, як мінімум, забезпечила подальше його існування в найближчі десятиліття. Інші варварські народи зрозуміли би, що Рим і досі сильний. Врешті-решт, римляни змогли би повернути втрачені провінції, такі як, наприклад, Іспанія. Але знову ж таки, ніяких походів римлян для повернення Іспанії не було. Четверта причина. Якщо Рим переміг, то чому не зміг зупинити вандалів? Ми пам'ятаємо, що римляни хотіли повернути Іспанію, а також і землі в Північній Африці. Але таких походів не було. В той же час грабіжницькі рейди вандалів стають дедалі частішими. Більше того, в чотириста п'ятдесят п'ятому році вандали доходять до Риму і грабують його, причому не зустрічаючи супротиву. Як же так? Куди поділись могутній римський легіон? А чи не на каталаунських полях спочивають? П'ята причина. Як ми пам'ятаємо, Візантія зайняла вичікувальну позицію. Звичайно, візантійський імператор бажав відновити свої позиції на Дунаї і взяти реванш за минулі принизливі поразки, щоб врешті-решт перестати сплачувати данину. Але ні, навіть після битви греки не приймають ніяких рішучих дій, що підтверджує факт перемоги Аттіли. Тобто гуни і досі настільки сильні, що можливостей для зміни ситуації у Візантії не було. Шоста, остаточна причина. Після битви Рим не тільки не зміг повернути втрачені землі, а й ще більше ослаб, що дозволило сусіднім варварським племенам до кінця розбити ослаблену імперію. Вже згодом остготи захоплюють Іллірію, а пізніше і всю Італію, а разом з нею і Рим. Таким чином, в чотириста сімдесят шостому році Західна Римська імперія розпалась. Така масштабна битва завжди має рокові наслідки для того, хто її програє, і приносить велику славу тим, хто виходить з неї переможцем. Флавій Аецій був видатним полководцем тої епохи, але ще більш майстернішим був Богдан Гатило. Звичайно, московитам і німецьким історикам, таким як Іорданій, було невигідно признавати перемогу антів над римоготським військом. Але ми повинні розуміти, що саме ця битва стала фатальною для Риму і приблизила його розпад. Дякую за увагу.